Е, Потрібно дати, потрібно дати шанс проявити себе. Потрібно дати. Молодим дорога, хочу сказати, молодим, розумним. А ми будемо їх контролювати. Обіцяю.
Шановна громада, я так звертаюся, тому що тут зібралися представники з усіх сіл. Я скажу кілька слів відносно політичної і економічної ситуації в Україні. Ми всі її знаємо, вона складна. Про що саме я говорити не буду, але знаємо одне основ... одні основні такі завдання, які стоять перед Україною і перед е, Сокирянським районом. Цілісність країни, взаєморозуміння між усіма людьми і в районі. Якщо взяти по Україні схід-захід, північ-південь. Відсіч агресору. На даний час, на жаль, цим агресором являється Росія. І ми вже знаємо, що у нас забрано частину України. Це наш Крим. І що б не говорили про це, він залишається нашим Кримом. І ми знаємо, що сотні дітей наших учнів відпочивали в Криму у таборах, оздоровлюючись. Я не буду далі говорити про це, але ми знаємо, що це було під час того, коли Крим був українським. Ну і наступні кроки – це відродження економіки. Без економіки наша Україна загине. Загине тому, що сильною країною є та, яка має або сильну зброю, або сильну економіку. На жаль, ні зброї сильної, ні економіки у нас немає. І ми зараз повинні всі прикладати зусиль, всіх, для того, щоб на місцях тут підняти економіку, працювати на своїх місцях, прикладаючи максимум зусиль, а разом, прикладаючи, роблячи на місцях, ми будемо піднімати економіку нашої України. Я хочу підтвердити слова, які сказав е, Богдан Миколайович. Наш район підняв так високо планку в соціально-економічному розвитку, і ви це прекрасно знаєте, що ми знаходимося у призових місцях, перше, друге, третє місце. Зараз ми знаходимося перше місце в області от, по соціально-економічному розвитку. Це нелегко. Хто присутній тут, знає. Я, наприклад, як директор школи можу сказати, коли я їду на семінари у Чернівецьку область, на інші райони, то нам завжди, ніхто не знає, хто такий козак. Вони знають, що козак – це поганий. Але кажуть, нам би вашого козака, щоб він зробив нам такі школи, які зроблені у вас. І якщо я чую, що хтось там каже, о, там зробили в Білоусівці школу, а відпадає е, фундамент, то мені хочеться запитати його, ви що хотіли, щоб той фундамент вам ставив козак? Ні, він організував роботу, а люди, які робили там, вони ставили фундамент. От там треба було проконтролювати, ті, що хочуть контролювати. Як ставиться та плитка, і щоб та робота була зроблена якісно.
Перераховувати, газифікація сіл, ми вже забули. У школі у нас вже десять років діти ходять з короткими рукавами е, під час зими, вчителям тепло, працюють всі, е, я говорю тільки за школу в даному випадку. От. І так, якщо взяти по всьому району, ми вже привикли до цього газу. Але ж ми що, не забули, як ще років десять тому назад тим вугіллям і тепло, е, топили, і, і не хватало тепла. Але це вже ми прийшли. Це вже це в порядку, це все повинно так бути було. Але ж це хтось організовував, робив. Ми тепер зараз забуваємо, хто це робив. Школи, е, дю, е, ФАПи, лікарня. Вибачте, але я вам скажу так. Е, я багато чую за лікарню. Комусь там е, не подобаються врачі, комусь не подобається е, е, будин, е, саме приміщення лікарні. Так сталося, що ми йдемо до того, і моя дружина два тижні лежала тепер в лікарні. По-перше, хочу сказати, е, я не бачив ще таких, ну, лікарень по області, навіть в області, по самому, самих приміщень. І щиро вдячні слова хочу виразити тут перед всією громадою лікарям, які лікували і лікують тих людей, які там знаходяться. Того, що максимум з того, що вони можуть зробити, вони роблять. І давайте не чіпляти ярлики. У нас всім прекрасно ми вміємо. Бандитська влада. Ви пам'ятаєте, я вже говорив на сесії районної ради, тепер було, не всі там були. Пам'ятаєте помаранчеву революцію? Е, бувший президент, виступаючи перед нами, отак руки тримав. Ці руки нічого не крали, правильно? Приїжджає Ткач, губернатор, якого представили у район, і представляє нового голову адміністрації, якого призначає. І Ткач точно так само повторює. І каже, ці руки нічого не крали, Ткач. Це е, ректор університету, де поступали за взятки, де здавали сесії за взятки і так далі, і так далі, але в нього руки чисті. Представляючи голову адміністрації, він каже Сокирянському, ти красти не будеш? Якби я запитав кого-небудь з вас, ви красти не будете, я вас поставлю головою адміністрації. Що б ви відповіли? Ні. Правильно, і він каже, ні, красти не буду. От бачите, якого я вам чесного ставлю е, голову адміністрації. До чого я це веду? Ми ярлики вміємо чіпляти. І на того самого козака, і на тих самих вчителів, і на тих самих лікарів. Шановні, презумпцію невиновності ніхто не відміняв. Ви знаєте, що козак? Будучи у губернатора, тепер на прийомі, коли ми говорили з ним, він теж нам починає розказувати за Сокирянський район.
І каже, що у вас там робиться? Я кажу, ви знаєте що? Е, і я розберуся. Кажу, це не тільки ваше право розібратися, це ваш обов'язок. Якщо є порушення законодавства, притягніть до відповідальності. Але казати, злодій той, злодій той, шановні, тепер стояв тільки що, вийшов він, на жаль. Казати, що хтось там злодій, шановні, візьми зеркало, подивися і скажи, е, відносно злодія. Я ще раз хочу е, наголосити цьому сказати. Є порушення законодавства, є прокуратура, суд, і вони хай встановлять. От тоді ми можемо сказати. А до того часу на жодну людину ми не маємо права сказати, що хтось злодій, бандит і так далі. Часто зараз, останнім часом, спекулюють Майданом, спекулюють Небесною Сотнею. Навіть ті, що там не були, починають бити себе в груди і казати, що от я, та ви знаєте, та ми, ми будемо контролювати, ми будемо дивитися і так далі, і так далі. Ви знаєте, що легше контролювати, зробити важче. Організувати і зробити – це дуже важко. А контролювати, стати, а що ти зробив, то це, це можуть зробити. Я хочу сказати таке. Призначення. От ми говоримо, правильно говорив Федоришин, і щоб довго не повторюватися, звичайно, це кращий варіант, коли ми обираємо. Обрали людину, сільського голову, ми можемо прийти до нього і запитати, що ти зробив і так далі. І в крайньому випадку, якщо відізвати, хоча цього ще не було. Дай Боже, щоб так було, і тоді людина підзвітна і буде працювати. Але давайте подивимося, як відбулося призначення губернатора в нас в області. Я спеціально поїхав на вічі подивитися, коли проводилося віче у підтримку Романіва. Приїжджаю і дивлюся на те віче. Зібралося триста, чотириста чи п'ятсот людей, які хотіли виступити, щось сказати. І зібралося двадцять-тридцять отаких хлопчиків, у мене в одинадцятому класі більші. Вони оділи форму, вони сказали, що це вони правий сектор. І хто тільки під, підійшли, до, навіть почали тільки говорити в мікрофон, зразу ганьба, крик, перебили все, не дали сказати, викинули мікрофон і сказали, що на цьому закінчилося віче. Хто був призначений? Романів. Через тиждень ще раз зібралося віче і призначили, е, е, запропонували Ванзуряка. Ну нічого, якщо тисяча людей з області зібралося на віче і запропонувала Ванзуряка, я думаю, що тут є присутня кількість, достатня кількість людей з району, що може теж запропонувати людину на посаду е, е, голови адміністрації.
Ще одне. Правильно було сказано, що нам треба місцевого. От давайте подивимося. Ви всі пам'ятаєте таких е- <coughs> голів адміністрації: Олексюк, Гладчук, Брижак. Пам'ятаєте? Хороші люди. Хороші. Що зробили? Правильно, вони приїхали, вони відбули номер. Вони, їм треба було бути тут губерна... е, головою адміністрації, вони це зробили. А потім вони поїхали. Але ж, хоч би як ми що не говорили, але все-таки лікарні є, ФАПи є і так далі. І коли ми дивимося на цей <clears throat> будинок культури, <clears throat> я вже тут раз говорив, у мене душа болить, якщо ми втратимо його. Якщо тільки заморозять, заберуть гроші, все, тоді ми не будемо мати його. А це для всього району. Шановні присутні, я теж підтримую кандидатуру Банчука Богдана. Мені сподобалася його позиція. Я хотів би сказати, в мене є теж двоє хлопців, я закінчу. І я був би дуже радий, якби вони вміли так працювати і говорити, як він. Я пропоную підтримати кандидатуру Банчука.
Громадська рада підготовила резолюцію зборів. Е, Все, що прозвучало, мені здається, що е, якось ми тут враховуємо. Давайте для того, щоб прийняти за основу, я прочитаю. Збори представників трудових колективів та громадськості Сокирянського району, обговоривши політичну та соціально-економічну ситуацію в Україні та районі, відзначають, що всі ми, незалежно від власних переконань і прихильностей, неодноразово своїми конкретними діями стверджували свою любов до рідного краю, держави, заради її майбутнього щастя наших дітей і онуків. Сьогодні над нашою батьківщиною нависла загроза зовнішньої агресії та сепаратизму. Тому в ці дні, як ніколи, нам необхідно бути єдиними, не допускати чвар між собою. Україна – єдина країна. Ми, представники трудових колективів та громадськості Сокирянського району, заявляємо про визнання легітимності діючої центральної влади та вимагаємо від неї ефективних дій щодо збереження незалежності та соборності української держави у мирний спосіб, здійснення економічних і політичних перетворень, реформування системи управління, подальшого розвитку місцевого самоврядування як інституту справжнього народовладдя. Звертаємося до всіх жителів Сокирянщини зберігати в цей складний час витримку та спокій, утримуватися від категоричних заяв та радикальних дій. В нашому районі стабільна і контрольована ситуація.
Протиправним діям тих, хто прагне знищити цілісність і недоторканність території України, ми повинні протиставити злагоджену роботу щодо подальшого соціально-економічного розвитку нашого району, всього нашого краю. Ми стурбовані тим, що на сьогоднішній день припинені роботи на будівництві районного будинку культури, що здійснюють за рахунок коштів Укргідроенерго. Закликаємо голову Чернівецької обласної державної адміністрації Ванзуряка сприяти в тому, щоб новий районний будинок культури в місті Сокиряни в черговий раз не став довгобудом. В умовах, коли керівництвом нашої держави пропонується кардинальна реформа системи місцевого самоврядування шляхом, внаслідок, внаслідок якої будуть ліквідовані місцеві державні адміністрації, створені виконавчі органи рад, а місцеве самоврядування отримає надзвичайно широкі права і фінансову самостійність. Надзвичайно важливо, хто буде очолювати районну владу в цей нелегкий, короткий перехідний час. Пропонуємо голові облдержадміністрації Ванзуряку призначити головою Сокирянської райдержадміністрації Банчука Богдана Миколайовича, жителя нашого району, який має незаплановану, дякую, професійну репутацію, займає активну громадську позицію, відповідає всім критеріям та принципам Майдану і здатний забезпечити безперервний та поступовий рух у соціально-економічному розвитку краю. А це і уже тепер би наказ дати. Вважаємо, що тільки умінням почути один одного можна досягти єдиної мети всього українського народу – жити в країні, де поважають права і свободи кожної людини, незалежно від її національності, політичних переконань, мови і віросповідання. Все. Є пропозиція прийняти за основу. Що б хотів хтось додати? Прийняти за основу. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто проти? Ні, давайте хто проти, нам легше. А хто утримався?
Один, два. Більше не бачу. По більшості голосів пропозиції проходять.
Я сподіваюся, що навіть якщо Ванзуряк нікого сюди не призначить, ми доб'ємося мінімума, щоб в нас залишилося так, як є, і нічого хоча б не розкрали. Є бажання, опираючись на вас, щось зробити. Тобто я готовий почути, щоб до мене хтось прийшов, розказав, що він бачить, можливо, залучити громади, може разом щось зробимо без грошей, може щось зможемо скинутися, змусити відремонтувати якусь дорогу. Я, я не знаю, ідей багато, а реально, коли доходиш до чогось конкретного, впираєшся, немає грошей, неможливо зробити взаємозалік. Я хотів би, щоб мені ви допомогли, і тоді ми зробимо це ще до того, як сюди когось призначать. Тому що ми, по суті, сьогодні топчемося на місці. Тому я вас дуже прошу допомагати один одному. Дякую за довіру, сподіватися на краще.
Ми в цілому проголосували, я так розумію. <clears throat> Завдання, я так розумію, що ми виконали, тому я можу оголосити закінчення зборів. Дякую вам за труди.